Одним із найвідчутніших наслідків зміни клімату є постійне потепління планети, яке призводить до значного зростання спекотних хвиль у наших широтах. Тому важливо мати вікна та скляні фасади, які ефективно запобігають перегріванню внутрішніх приміщень, при цьому пропускають якнайбільше здорового денного світла в приміщення. Перевіреним рішенням є захисне скло SILVERSTAR. Воно має ультратонкі металеві або металоксидні шари,
які знижують інтенсивність довгих хвиль сонця та пропускають короткі, видимі промені.
Таким чином, внутрішні приміщення залишаються приємно прохолодними навіть при високих зовнішніх температурах, зберігаючи при цьому природне освітлення на високому рівні. Індивідуальне управління сонячним світлом забезпечує SILVERSTAR Control. Це рішення дозволяє регулювати світлопроникнення за допомогою жалюзі, інтегрованої в міжскляну камеру, яка легко керується дистанційним пультом, адаптуючись до будь-яких погодних умов. Можливості варіюються від повного захисту від світла до часткового затінення або повної прозорості при відкритих ламелях. Для приміщень, де видимість зсередини або зовні небажана, або потрібна частково, ідеально підходять капілярні системи від Okalux. Безліч тонких трубочок, вмонтованих у міжскляну камеру, забезпечують ефективний захист від спеки, а також оптимальне розподілення світла глибоко в приміщення. Технологія eyrise® дозволяє безступінчате регулювання сонячного світла. Завдяки цьому розумному рішенню можна миттєво зменшити пропускання світла за допомогою спеціальних рідинних кристалів, вбудованих у міжскляну камеру.
Це дозволяє рівномірно і швидко затемнити приміщення за допомогою натискання кнопки, не заважаючи огляду.
Незалежно від того, яке рішення ви оберете, з Glas Trösch ви можете насолоджуватися літом. Додаткова інформація та деталі на вебсайті
дабл ю дабл ю дабл ю крапка глас трьош крапка ком.